Олександр щовесни дістає велосипеда. Каже, у такому невеликому місті, як Черкаси, двоколісний – гарна альтернатива громадському транспорту. Можна самостійно обирати швидкість, маршрут, а ще не потрібно витрачатися на паливо. Найбільш зручною вважає велодоріжку у південно-західному районі.
Вона просто супер, вона і спроєктована добре, і ширина доріжок супер. Тобто там може розминутися два або навіть три велосипедисти.
А от на Героїв Дніпра пішоходи часто плутають велодоріжку із тротуаром, що ускладнює рух. Що ж до автомобільних доріг, не всі водії пам'ятають про присутність велосипедистів.
Автомобілісти на своїй волні, вони ігнорують те, що ти на двохколісному коні. І, в принципі, вони навіть не слідкують за тим, що коли виходять з машини, чи їде хтось позаду. Тобто було дуже багато моментів, коли водій автомобіля відкриває буквально попереду, і я врізаюсь навіть в двері. Були скандали, були драка раз була.
А керманичі автомобілів, у свою чергу, скаржаться на велосипедистів. Мовляв, не всі водії двоколісних знають правила дорожнього руху. Часто неправильно перетинають перехрестя та пішохідні переходи.
Жодних правил не знають. Наприклад, переїжджають по пішохідному переходу не пішком, а власне на колесах.
І їдуть так, як їм хочеться, як їм заманеться.
Я також сама їжджу на велосипеді, ось зараз потепліше, я буду їздити. У кожного водія є свої примхи, ось тому один їздить правильно, а інший обганяє тобі сигнали і все таке. Я там, наприклад, показую поворот, коли я їду, да, на велосипеді рукою, ось. А він мені сигналить, чому я їду.
Від початку цього року по Черкаській області зареєстровано 10 ДТП за участі велосипедистів. Ще два випадки у місті Черкаси. Такі дані обласного управління патрульної поліції. Щоб уникнути зіткнень водіям автівок, варто насамперед дотримуватися безпечної дистанції та бічного інтервалу. Велосипедист же повинен зробити себе видимим на дорозі.
В першу чергу це мають бути світловідбиваючі елементи одягу, це можуть бути браслети, жилети, накидки якісь на рюкзаки і тому подібне. Також сам велосипед має позначатися на дорозі, в нього мають бути відповідні, так би мовити, катафоти, має бути увімкнений ліхтар в темну пору доби.
Попри взаємні звинувачення автомобілістів та велосипедистів, серед учасників дорожнього руху можна почути і більш компромісні думки. Ввічливість на дорозі помічають і цінують.
Стараються вже вивчати правила, щоб і були однакові пріоритети, як і велосипедів, так і автомобілів. Якби було більше велосипедних доріжок, було б краще.
Останнім часом якось люди на таких от тихих районах, вони якось, ну, вже не так поспішають кудись, не така в них швидкість, і вони більш обачніші до велосипедистів.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, Сергій Косенко, телеканал ВІККА.